Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні розберемо нову серію від Діани Шупікс, вона ж missvong. Відео без заперечень можна назвати гастрономічне турне, бо повністю присвячено їжі, темі, яка в Діани вже давно перетворилась на головний сюжет її блогу. З перших секунд ми отримуємо надзвичайно цінну інформацію, а саме докладний опис її сніданку. Один шматочок солоного, один шматочок солодкого, запила все чаєм масала, який, щоправда, прострочений вже з початку місяця. Але кого хвилюють такі дрібниці? І, звісно ж, капсулка магнію. Судячи з останніх відео, ефект від нього ще не розпочався. Наступні кадри: Діана повертається з кросфіту, вся така збуджена, ендорфіни, як кажуть, на максимумі. Чи це атмосфера навколо її так збудила, пройшов дощ, все навколо сяє вересневим фільтром, плюс аромат солодких парфумів від неї. І все це в купки, так слова автора, не мої, дає їй натхнення. Ох, ця Діана зі своєю купкою. Якщо вона вже продовжить так говорити, нам доведеться видати словничок її модних слів. Наприклад, «в купки» перекладається як «усе разом» або «вкупі». Але йдемо далі. Після обіду піде з кросфітерами на відпочинок. Хоча, якщо бути чесними, це звучить надто незалежно. Насправді її просто бере з собою старша сестра. Тобто навіть у дозвіллі роль Діани не організатора чи душі компанії, а радше додаток до більш дорослої та відповідальної людини. Після тренування Діана слухала онлайн-лекцію в автошколі. Так-так, саме слухала, поки йшла на обід. Тема ж, між іншим, серйозна – дорожні знаки. І тут одразу виникає питання, а що вона там могла запам'ятати, якщо навіть не бачила, як вони виглядають? Тобто лекція по дорожньому руху в режимі аудіокниги. Вона не може зрозуміти і запам'ятати, коли дивиться ті лекції, а вже як коли слухає, нема про що й казати. Просто класичний підхід Діани до навчання. Головне, галочку поставила навпроти пункта, що була присутня. Просто якесь мега безвідповідальне відношення до навчання. І я маю такі здогадки, що Діана вже наперед знає, що водійські права в неї будуть стовідсотково. Думаю, всі розуміють, яким чином. А це згадування про навчання у відео лише нам для замилення очей. Бо по-іншому я просто не розумію, як можна отримати водійські права, якщо зовсім нічого не вчить.
І знову про їжу. Цього разу це вишневий пиріг, той самий, який у серіалі Twin Peaks. Діана з гордістю каже, що давно мріяла скуштувати саме такий. Звучить і смішно, і трохи, ну так. Бо в цьому вся диашка. Повторити за серіалом, повторити за Пінтерестом, повторити за сестрою. Жодного власного я. Тільки копії нескінченні чужих картинок. Сам шматок відео з кафе – це взагалі окрема історія. Щоб зрозуміти, що вона там говорить, треба буквально прислухатись до бурмотіння крізь шум посуду і голоси навколо. Але Діану це зовсім не хвилює. І це блогерка з майже ста тисячами підписників. Немає ні камери, ні мікрофону, ні програми, щоб почистити той звук. Головне зняти швиденько, аби як, і вже скоріше викласти. Адже її стиль для галочки працює і не тільки в навчанні, а й у контенті. Сіла Діана їсти свій пиріг, такий шматочок, скажімо чесно, немаленький. І раптом між її бурмотінням така фраза пролітає, що вона ніби об'їлась олів'є вже. Я спочатку так і не зрозуміла, про що це вона? Яке олів'є у пепешниці, а по-друге, яке олів'є, якщо вона тільки прийшла на обід заради ось пирога? Може, крізь шум кафе я щось не дочула, чи це знову так спрацювала унікальна Діанина здатність перекручувати речення, що взагалі не зрозуміла, про що вона. Біжимо далі разом з Діаною, яка в руках тримає камбучу і роздає свої мудрі поради. Камбуча легка по калоражу та десь корисна. Що означає це десь? Низькокалорійна, в ній мало цукру і можна пити її замість соків, які, по словам Діанки, забивають шлунок і дуже цукрові. Ой, Діана, воно то все звучить правильно, якби не одне але. Який сенс рахувати калорії з пляшки камбучі, якщо перед цим ти з'їла добрий такий шматок пирога, а попереду на тебе ще чекає шашличок? Тільки слова, слова, слова. Чекати на сестру – це довга справа, а от сидіти на місці їй нудно. Тому вона не зраджує собі і подалась у чергове кафе. І, звісно ж, вся ця історія знову супроводжувалась коментарями на вулиці, під шум транспорту, так би мовити, атмосфера міста в усій красі. А наші вуха хай терплять оце, бо Діанку це не дуже турбує. Кульмінацією стало рішення дати другий шанс закладу, де вона бачила таргана. І це, як мінімум, сміливо. І от ми вже з нею всередині, Діана в захваті від інтер'єру і питає себе, а чому я тоді забракувала це кафе?
Ну, дійсно, побачити таргана один раз – це не аргумент, правда ж? А потім ще й спокійно додала, що бачила його і сьогодні. <laughs> Ну да. Але стильний інтер'єр все перекриває. Каже, що кафе ідеальне для романтичних побачень і для побачень з мужиками. В цей момент наводить камеру на компанію чоловіків за сусіднім столиком і хіхікає. Потім почало ще щось дивніше з нею відбуватися, то поправляє волосся, то посміхається, очима буквально стріляє в ту сторону, де знаходиться столик з чоловіками. Намагалась естетично випити каву, але щось в неї не виходило. Я наче спостерігала таку сцену, де дівчина-підліток хоче показати себе перед хлопцем, що їй подобається ось ці ужимки. Діана, нагадую тобі, що вдома тебе чекає чоловік, якщо ти забула. І тобі вже далеко не п'ятнадцять років. Але дивимось цей фільмік далі, а далі вона приїхала на шашличок з компанією сестри, поки інші займались конкретними справами, такими як готували, розпалювали вогонь, Діашка займалась улюбленим своїм мистецтвом, тикала камерою і коментувала. Але робила це незграбно. Мотиляла тою камерою так, чи щоб носу качало, бо вона на території яхт-клубу, чи це нам робила ефект присутності, не гірше за ві ар. Коментарі – це теж окрема тема, ці смішки, не в тему зауваження. І, чесно кажучи, цю частину відео я не додивилася, тому що не цікаво дивитись кадри відпочинку у чужої компанії. А вдома все як завжди. Волосся жирне, чухається, нудні монологи. Знову вона об'їлась, накидалась, каже, всього підряд. Діана, а як же калораж? Як же ка бе же у, про який ти так часто нам говориш? І вже повторюю не в перший раз і в кожному відео своєму кажу, в тебе явні ознаки розладу харчової поведінки. Серйозно, вже час налагоджувати своє харчування, а не робити з цього якесь шоу. Бо з відео у відео одна й та сама схема. Спочатку ти рахуєш, потім забороняєш собі щось, потім зриваєшся, а ввечері тобі погано і ти себе винуватиш. На такій ноті я ставлю крапку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.